Друзі, всім привіт! На зв'язку Мотошоп, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео я хочу вам анонсувати новий Husqvarna Svartpilen чотириста один. Цей мотоцикл ідеальний для сучасного великого міста, яких в нашій країні достатньо багато. Але його стихія не тільки місто. Умовно, він може пересуватися навіть по бездоріжжю або гірськими серпантинами, якби у нас такі були. Та сподіваюся, вже дуже скоро ми знову будемо подорожувати за кордоном тими самими гірськими серпантинами. Трансфагараж нас точно вже зачекався, та поки що продовжуємо досліджувати наші красоти. Це не нова модель, але вона сколихнула ринок в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли з'явився перший концепт Husqvarna Svartpilen та Svartpilen чотириста один. Це середньокубатурний мотоцикл, але його потужності цілком достатньо для повсякденного використання або прогулянок вихідного дня. Більше того, він виглядає та відчувається як великий байк, а потужності в сорок чотири кінські сили цілком достатньо для його ваги та габаритів, щоб ви відчували себе впевнено в будь-якій ситуації. Дизайн нікого не залишить байдужим, ні власника, ні оточуючих. Цей скрамблер завжди буде притягувати погляди, тож якщо ваша мета залишатися у тіні, цей жеребець не для вас. Але ж ви не сіра мишка, чи не так? Відмінна підвіска і гальма завжди були сильною стороною концерну K T M A G. Наряду з двигуном та найменшою вагою в своєму класі, цей байк забезпечує неймовірну ефективність. В той же час Husqvarna пропонує найвищу якість преміальних комплектуючих. Це відчувається у кожному дотику, не кажучи вже про естетичне задоволення від зовнішнього вигляду. Я сподіваюся в цьому році бачити все більше таких красенів на наших дорогах. Підпишіться на канал, щоб не пропустити огляд, бо він вийде, як тільки байк надійде у продаж. Я ж традиційно бажаю всім міцного здоров'я, вдалих покупок та залишатися у безпеці. До зустрічі в нових відео. Па-па!